На зустрічі. Усі вже приєдналися до дзвінка?
Так, усі на місці.
Добре, тоді давайте почнемо нашу зустріч. Усі вже приєдналися до дзвінка?
Так, усі на місці.
Добре, тоді давайте почнемо нашу зустріч. На уроці. Ви підготувалися до сьогоднішнього уроку?
Так, готові.
Добре, давайте почнемо. Ви підготувалися до сьогоднішнього уроку?
Так, готові.
Добре, давайте почнемо. На тренуванні. Усі готові до тренування?
Так, готові.
Тоді давайте почнемо. Усі готові до тренування?
Так, готові.
Тоді давайте почнемо. У друзів. Усі зібралися?
Так, ми всі тут.
Гаразд, давайте почнемо гру. Усі зібралися?
Так, ми всі тут.
Гаразд, давайте почнемо гру. На презентації. Ви готові презентувати свою ідею?
Так, готові.
Добре, тоді давайте почнемо. Ви готові презентувати свою ідею?
Так, готові.
Добре, тоді давайте почнемо.